Голландці, шведи, англійці, французи, італійці, поляки, зрештою іспанці, українці і його величність футбол. Таким був місяць Євро, місяць нестримних емоцій, щирої гостинності та запеклої гри. Напередодні довгих 5 років напруженої підготовки. І тільки справжні фанати, не тільки футбольні, але й кожен своєї справи вірили у феєричний фінал.
Было великолепно. Весь этот период неподражаемые эмоции. Просто они, по-моему, накрыли всю страну и объединили людей. Очень классно.
Столько людей, все улыбаются, разные флаги, разные формы. Все обнимаются, целуются, фотографируются. Это праздник.
Атмосфера тут дійсно класна, вдосталь розваг, є чим помилуватися оку. Мені все дуже подобається.
Педро Пінто – провідний спортивний оглядач CNN International. Він пам'ятає всі футбольні фінали Європи та світу за останні 10 років. Згадує свій перший візит до Києва у листопаді 11-го. Тоді він з колегами вивчав підготовку до свята чотирьох приймаючих міст України.
Євро сюди прийшло, щоб дати поштовх для розвитку. Розумієте, ви не можете приїхати і очікувати того, що все тут буде як у країнах, які мали 30, 40, 50 років для подібного розвитку. Це не відбувається так швидко і просто так. Я тоді бачив, як люди працювали не 24, а 28 годин на добу, щоб упевнитися, що все буде готове. З того, що я почув від людей, колег і те, що я побачив, то все було зроблено вчасно, не було жодних проблем.
Практично щодня під час матчів центр Києва переповнювався енергією віри в перемогу гостей з усієї Європи та України.
Вони сюди приходять незалежно від того, є Євро 2012 чи немає. І багато людей йдуть сюди вже завідомо заряджені на свято. Воно вже, знаєте, як це правильно сказати, воно вже намолено. І я не вбачаю, я не маю нічого такого, де б можна було краще зробити фан-зону. Тому ми з УЄФА зразу вибрали Хрещатик.
31 матч та жодної конфліктної чи небезпечної ситуації. Лише яскраві спогади шведських маршів, розписані національними кольорами обличчя кожного п'ятого вболівальника, спалахи фотокамер навпроти золотих бань київських святинь, посмішки правоохоронців, чисельна армія патріотичних водіїв по всій столиці, феєричний концерт сера Елтона Джона, неперевершеного Квін та приємно здивовані очі європейців, які раптом виявили у себе під боком різнобарвну Україну.
Польща і Україна провели фантастичний турнір, який надовго залишиться у нашій пам'яті. Народи приймаючих країн поставилися до цієї справи з величезним ентузіазмом і високо підняли планку на майбутнє. Не просто буде у подальшому відповідати таким високим стандартам. Євро залишить по собі дуже вагому спадщину у цих двох країнах. Я пишаюся кожним, хто брав участь у цьому проєкті. Євро 2012 став одним із кращих в історії світового футболу.
Тепер Україна передає естафету Франції і, здається, готова позмагатися за враження гостей.
Спасибі всім українцям за гостинність. Іспанія чемпіон. Дякую Києву, Олімпійському стадіону.
Я хочу залишитись у Києві назавжди, тому що це неперевершене місто, воно зачаровує.
Я маю відлетіти, але я точно повернусь. Так, звісно. Надто багато ще залишилося того, що варто подивитись.
Kiev is tonight the best city of the world! Thank you very much. We love you.
Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, Андрій Гегеля, телеканал Київ.